Хотіла ще пару слів сказати щодо попереднього прогнозу. Коли ми з тобою дивилися, я сказала, що прям щось хороше трапиться.
Так.
І якраз відбулася оця операція «Павутина», і ми якраз через день рівно про неї дізналися після нашого прогнозу. І дійсно тут ще спостерігаються на небі, ну, такі, як то кажуть, непогані аспекти в підтримку а, і українських воїнів, і ес бе у, тобто які будуть допомагати, тому що цей місяць і червень, і липень будуть, ну, дуже напруженими, враховуючи те, що е, отой шанс про перемовини, він не був використаний. Я про це казала, що якщо його ніяк не використають, то буде погіршення і буде все ще жорсткіше. І наступи, і обстріли, і все. І тут ще залишається маленький такий шансик хоч щось ще уточнити, обговорити, але він вже такий йде, знаєш, на зменшення, я б так сказала. І після цього тут будуть розпочинатися небезпечні дні, і оця небезпека, вона ще буде посилюватися в липні. Я скажу, чому саме. Але якщо подивитися прямо зараз зоряне небо, у нас такий є найнапруженіший аспект, який впливає на весь світ, і ми вже побачили, як він програвся. І програвся він саме якраз в ту сам, в ту полуничну повню, яка була найбільша за п'ятдесят років. Я казала, що кожна повня – це така концентрація негативної енергії, і е, напередодні повні, за день, і через повню, через день після повні будуть відбуватися якісь погані події, тому що вона якби притягує, так, це такий розплідник негативної енергії. І якраз от одинадцятого червня була ця величезна повня. В цей момент на небі а, був такий складний аспект між Ураном і Марсом. Уран у нас відповідає за небо, все, що летить з неба, за авіацію, Марс відповідає за якісь аварійні ситуації і вибухи. І якраз відбувся вибух, авіакатастрофа, навіть не вибух, а впав літак в Індії, коли там загинули всі люди, крім однієї людини, в якої, в якого був найсильніший ангел-охоронець, який взагалі неушкодженим залишився.
Так.
Так, можемо спостерігати взагалі, як наші небесні захисники працюють також, невидимі. І оця аварія, так, вона також ще, ну, якби такий, як пішов поштовх і на інші авіакомпанії, авіалінії, що, наприклад, в Бостоні там також літак з'їхав з злітної смуги на траву, там щось в нього теж відбулося всередині. Ще я чула ситуації, мені скидали якихось аварій. І цей аспект напружений, він же ж впливає не лише там на авіакатастрофи, він ще і на і посилює, і дає ще більше, більше агресії обстрілам з неба. Тому зараз і, ну, ця агресія на небі, вона також стала ще більш жорсткою. І я хочу сказати, що все це буде відбуватися десь до двадцять четвертого червня. Оце така прям жорстокий обстріл з неба, і все це прямо будуть конкретно по будинкам бити, по будинкам летіти, тому що ось в карті України якраз тут ідуть напружені аспекти Тут якраз йдуть і до Венери ці напружені аспекти, вона якраз керує будинком територій, будинком нерухомості, тому тут будуть якраз удари ще йти по нерухомості і будуть руйнування пов'язані з нею. Тому тут такий надскладний період йде от саме по цьому аспекту Уран-Марс до двадцять четвертого червня, що прямо з неба саме летітиме, тому я завжди кажу, читайте молитву роду в цей період. Після двадцять четвертого червня будуть інші аспекти напруження, але там вже буде вмикатися небезпека більше як на землі, тобто там конкретно почнуться такі більш агресивні наступи на фронтах, причому з різних територій. Тобто от кінець червня і липень ворог він буде посилювати саме от, ну, ці пішохідні наступи. І вони там будуть прямо заходити, може, вже і, і як з Білорусі, і з нових територій. Ось я вже, ну, казала ще на попередніх прогнозах, що якщо ні про що не домовляться, то, на жаль, там будуть вони лізти з усіх сторін. І оце якраз розпочнеться з кінця червня. Зміняться аспекти на небі, але тут будуть деякі позитивні аспекти для України, які будуть давати можливість їх обстрілювати, от потрапляти в якісь стратегічні цілі на їх територіях, але саме для території, для цілісності України розпочинається надскладний період. І знову я хочу повторити, я вже це не раз казала, що якщо до двадцять четвертого серпня взагалі ні про що не буде домовленості, осінь буде дуже складною. Тобто це, ну, буде відкривати такий, як, знаєш, як інший сценарій розвитку подій. Тобто завжди оці сценарії, вони залежать, звісно, від тих, хто вирішує ці питання. Тобто хто там як домовляється, що сказали, що зробили, від цього змінюється сценарій. І тому я вже кажу, як наслідок того, що зробили, так? Щоб, як буде програватися оця карта зоряного неба відносно того, що люди вже зробили, ті, які це вирішують. І зараз, от якраз транзитний Уран, він в Тільці, можна сказати, що це його не найкраще положення, так? Він ще буде до сьомого липня знаходитися в Тільці, це все одно йдуть території. І якраз тут от в нього, від нього йдуть оці напружені аспекти, так? Тому це будуть і ще більш агресивні наступи на ці території. А, ще тут додається і Марс, так? Тому і така агресія, посилення. Тут, звісно, є ще такі, як і хороші аспекти, які додають надію, я би так це назвала. Тобто тут будуть і, наприклад, в дирекціях України, якщо подивитись, то сонечко матиме секстиль до Хірона, і також тут як дирекційний Марс матиме секстиль до Венери. Тобто, якщо подивитися з цієї точки зору, то тут це може вказувати на те, що, в принципі, десь про щось там можна домовитися. Але тут ще і вмикається у нас і Ліліт, і Нептун, наприклад, тут з чотирнадцятого по сімнадцяте червня Буде в нас Меркурій, планета перемовин, знаходитися в опозиції до Ліліт і до Нептуна. Тобто це вказує про те, що в цей період часу, ну от прямо зараз, вже, вже якісь перемовини ведуться, і вони ще декілька днів будуть проводитися.
Угу.
Але або нам не скажуть правду про те, що там насправді вони обговорювали, так, або там на самих перемовинах буде брехня з брехнею і ну, таких прям якихось конкретних здвигів не буде. Якісь тут ще можуть бути можливості здвиги вже після двадцять п'ятого червня, коли, коли відбудеться новий місяць в знаці Раку. Там якраз в нас буде ще і Юпітер, наша планета удачі, в знаці Раку, це його хороше положення, це знак екзальтації. От якраз Юпітер, він там буде давати оцю якусь можливість вмикати удачу, яку хоча б там вже треба якось використати. Там от якісь будуть даватися можливості, тому що ну, це якраз буде от двадцять п'ятого червня, так, далі вже двадцять шостого червня тут ще буде підключатися аспект між місяцем і Плутоном хороший. І якраз Плутон, він у нас керує в карті України будинком влади, так, а місяць – це те, що стосується людей. Можливо, тут буде якесь рішення, що може вплинути добре на людей, саме от на оці обстріли, там якраз вмикається ця можливість. Нагадаю, що я впливати на ці можливості не можу, ці зірки дають, а люди, так би мовити, вже самі використовують чи не використовують.
Використовують або не використовують можливості.
Так, дивимося, які в нас тут ще на найнебезпечніші дні, які б я хотіла виділити, це однозначно шістнадцяте червня. Тому що тут, ну, і шістнадцяте, і сімнадцяте червня такі от прям дуже небезпечні, тому що тут і діє оцей аспект між Ураном і Марсом, тобто вказує, що ще летітиме з неба. Але окрім цього, тут ще й підключається і аспект між Марсом та місяцем, опозиція. Тобто завжди, коли я дивилася, коли між Марсом і місяцем був оцей напружений аспект, летіло в людей. Тобто це якісь прямо небезпечні вибухи, катастрофи, якісь спалахи. Тобто Марс, він вказує на вогонь, так, а місяць на людей. шістнадцяте сімнадцяте, будь ласка, читайте молитву роду, просіть ваших духів-захисників, щоб вас оберігали, тому що підвищена така небезпека для, ну, для всіх взагалі тут територій. До них ще додається і Сатурн квадратурить Юпітер, так, тобто оцей Юпітер, планета удачі, так, він ослаблений, тобто він в цей період, ну, не так прям себе проявляє, не діє. І ще тут я дивилася Низхідний кармічний вузол теж він буде підходити до Селени. Так, Селена в нас відповідає якраз таки за світлі сили. В карті вона вказує на ангела-охоронця, тобто низхідний кармічний вузол, він якби як блокує цього ангела-охоронця України. І тому тут прямо до самого кінця червня, два-, до двадцять четвертого червня, тут вмикаються всі оці наднапружені аспекти.
Мгм.
І, на жаль, тут будуть якісь влучання, прямо з жертвами можуть бути. І я ж кажу, що таке підвищена агресія. Тобто тут шанс на те, що оце пекло припиниться, оцей терор, вже от після двадцять п'ятого червня вмикається, після цього нового місяця. То ну, новий місяць підключається і вмикає нові енергії, нові шанси, домовленості.
Мгм.
Там якраз ще підключається і е, от якраз Юпітер, і будуть там ще хороші аспекти на небі. Е, тут будуть ще поєднання з Юпітером, тому там вмикаються ще додаткові можливості. Тобто вищі сили все одно завжди дають ці можливості людям, щоб вони хоч якось могли домовитися і припинити все, всю цю агресію. А, тому на цей тиждень ще, ще ну, погано йде, погано йде. От, шістнадцяте-сімнадцяте червня я виділяю як такі а, з підвищеною небезпекою дні. двадцять третє червня також я виділяю день з підвищеною небезпекою. Дивимося, вісімнадцяте. Ну, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Е, той самий аспект між Ураном, звісно, він тут же зберігається, так? Тобто ще з неба щось будуть насилати, може просто не на всю територію України, скажімо так. І тут дивлюся, які є хороші аспекти, то от вісімнадцятого, наприклад, червня, дев'ятнадцятого червня, тут є секстиль між Плутоном і Сатурном, і так само секстиль між Ураном і Сатурном. Тобто це може дати деякі такі хороші моменти, хороші ситуації. Тобто Уран-Сатурн вказує якраз таки на, на якусь на оцю зброю, яку можна використовувати в небі, яку або Україна вироблятиме, використовуватиме, або Україні нададуть, або якась в цьому плані буде допомога. Тобто і від України теж буде це летіти, і буде чим оборонятися. Це в нас хороші новини. І також від Плутону до Сатурну тут у нас є секстиль. А це такий аспект, він більш вказує якраз таки на владу, що вони будуть думати от про прийняття якихось нових рішень, може якихось нововведень, щось пов'язане з якимось, може, захистом, але тим не менш тут буде відбуватися протягом тижня ще якийсь і тиск на владу України. Між Сатурном і Сонечком тут напруження. Це я б сказала, що вплив буде якраз от, від якихось партнерів українських, ну, тобто, які там з Україною товаришують, ну, намагаються допомагати, там буде тиск прийняти якесь рішення.
Якісь пропозиції будуть давати, щоб приймати рішення, які будуть українській владі не подобатися, і тому буде відбуватися такий тиск, тому що сонечко в нас, ну, відноситься якраз таки до партнерів і до ворогів, так, тобто, відповідно, це тиск як від ворогів, так, так, так тиск і від партнерів.
Мгм.
І Сатурн керує першим будинком натальної карти, тобто це як сама Україна і представники України, які приймають рішення. Тому там щодо прийняття рішень може бути якесь розділення точок зору, тобто а, там одна частина людей, керівників, вони от в них одне бачення, вони там, наприклад, хочуть будь-якими е, ситуаціями все це змінити і спробувати різні варіанти домовленостей, які ось-ось мають ще відбуватися. От, друга частина, вони хочуть продовжувати і, е, ну, скажімо так, захищати Україну, повертати території. І оці такі йдуть в них ще досі протистояння, будуть вони тут відбуватися до самого кінця червня. Але я ж кажу, що бажано тут прийняти якесь рішення до кінця червня, тому що, по-перше, оцей коридор, коридор можливостей, про який я казала, до п'ятнадцятого червня, ну, вже його, можна сказати, пропустили, так? Е, є, оце буде шанс тепер по Юпітеру, так, що від, Юпітер буде давати оцю щасливу якусь можливість, так, і якщо цю можливість не використають, липень, ну, це може бути і початком чогось взагалі а, жорстокого, бо будуть лізти прямо з усіх сторін.
Мгм.
От з усіх фронтів вони можуть там залазити на території, е, причому дуже так активно, агресивно. І от оце треба враховувати, що там ніхто не зупиняється, ніхто не чекає, доки тут всередині країни приймуть рішення.
Мгм.
Тому така ситуація на цей тиждень.
Ну,